З підбиття підсумків великодніх свят розпочалася щотижнева нарада у муніципалітеті. Виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако подякував комунальникам за чистоту у місті, а правоохоронцям за забезпечення порядку.
Стільки було людей, що я думаю, що біля основних храмів наших ПЦУ треба подивитися там стан газону і клумб, тому що такі були черги, що все, що можна, там витоптали 100%. Ну, люди показали величезну підтримку української церкви. Таких черг я не бачив особисто багато років, то може ніколи не було у нас.
В міській раді також слідкують за процесом повернення храмів, раніше орендованих УПЦ МП, у власність громади. Ці будівлі знаходяться на території національного заповідника Чернігів Стародавній. Очікується, що його керівництво інформуватиме містян про перебіг подій.
Я думаю, що на наступній сесії можна заслухати, бо це питання актуальне для чернігівців.
Начальник управління освіти міської ради Василь Білогура розповів, що у трьох дитячих садках Чернігова цього тижня відновлено роботу груп раннього віку, а з травня їх відкриють ще у п'яти. Наразі групи для дітей 2-3 років організовують тільки у тих закладах, де вхід в укриття знаходиться всередині будівлі, але в управлінні розглядають можливість дозволити відкривати ясла в тих садочках, де до укриття всього кілька метрів.
І з червня поступово, в залежності від того, як будуть випускатися старші діти, або в залежності від можливості, додатково відкривати ще групи.
В Чернігові також готуються відкрити пришкільнітабори. Діти, які через війну пережили стрес та психологічні травми, зможуть розважитися, побути з однолітками та цікаво провести час. Наразі міська рада вирішує питання організації харчування для них. За попередніми оцінками, пришкільнітабори у Чернігові приймуть до 6 тисяч дітей.
Я розписав його на фінуправління. В четвер, да, ми розглянемо зміни до бюджету. Я думаю, що це правильна ініціатива влітку провести пришкільнітабори.
Олександр Ломако також привітав чернігівського боксера, депутата міської ради Дмитра Митрофанова, який 15 квітня захистив у Польщі свій пояс WBO Oriental. Це був його перший бій за півтора року і третій захист титулу. Дмитро переміг венесуельця Хуана Карлоса Родрігеса одноголосним рішенням суддів.